Було дуже багато галасу про бажання партії регіонів сфальшувати вибори. І молилися, і кричали, і по телевізору говорили. Пройшов, пройшла скільки там, ще доби не пройшло? Ну, бачите, рахуємо чесно. Раз Свобода є лідером виборчих перегонів, вона є лідером, і ми її з цим вітаємо. Але я не знаю, знаєте, я, я їх вітаю, а в той же час їм нагадую, яка це відповідальність лежить перед людьми. Ми подивимося. Вони так дуже критикували мера міста Львова за, за злодійство, за недобрі схеми. Ми подивимося, як вони себе будуть вести в міській раді, тому що вони мають більшість. Будуть мали більшість. Подивимося, як вони працювали з мером. Бо на адресу «Свободи» теж лунало немало звинувачень, в тому числі і від ЗУС Шухевича, ну майже, так сказати, святого чоловіка для Галичини, що вони там забудовували якісь дитячі майданчики. Я не знаю цього.